Вітаю всіх в третьому модулі, і у нас продовження, а саме граматичний розділ, зіркові граматичні секрети про присвійний відмінок Possessive Case. Розпочинаємо. І так, що таке присвійний відмінок? Присвійний відмінок ми використовуємо, щоб показати про належність, показати, що щось належить комусь. Чи одній особі, чи багатьом. Ось у нас є приклад John's book, книга Джона. Ми бачимо, що книга належить Джону. Так? Це належність книги до Джона. The cat's toy, іграшка кота. І так далі. Так? І ми бачимо, що у нас присвійний відмінок формується за допомогою апострофа та S, але про це трошки пізніше. А як ми формуємо? Якщо у нас іменник закінчується на S, то ми додаємо тільки апостроф, тобто кому належить. Так, ми завжди спочатку дивимося, кому належить річ, або хтось, або щось. От, наприклад, класна кімната студентів. Класна кімната належить студентам, а студенти – це the students. Так, і в кінці у нас літера S, значить, ми додаємо тільки апостроф, і інше S ми вже не додаємо. У нас виходить the students, classroom, класна кімната студентів. А якщо іменник у множині не закінчується на літеру S, то ми додаємо апостроф та S. От, наприклад, так ми знаємо, що дитина child, діти children, іграшки дітей the children's toys. Так, тому що ми бачимо children – діти, S в кінці немає, значить додаємо апостроф S. Знову ж таки, повернемось тепер знову вгору. А як це відбувається взагалі, коли немає виключень? Ми просто додаємо апостроф S до того, кому щось належить. Наприклад, знову ж таки, книга Джона. Джону належить книга John apostrophe S, John's book. Тобто John плюс апостроф S. The cat's toy, іграшка кота. The cat apostrophe S. The cat's toy, знову ж таки, коту належить іграшка, додаємо апостроф S. І знову, якщо в кінці S тільки апостроф, якщо множина виключення S немає, значить знову апостроф S. Давайте далі. А власні імена, що закінчуються на S, додаємо апостроф та S, хоча іноді можна побачити тільки апостроф. Тобто ви можете з такими іменами як і побачити апостроф та S, так і можете і не побачити. От, наприклад, James Car, машина Джеймса, ми бачимо, що там додали ще апостроф S як стандартне правило. А Charles Book, книга Чарльза, ми бачимо тільки рисочку, так, апостроф. Тут S немає, тобто ви можете побачити два таких варіанти.
Корисні фрази. Так. Ну що, як ми можемо використовувати ці фрази? Можемо сказати, що комусь щось належить. This is Sarah's book. Це книга Сари. We are going to Tom's party. Ми йдемо на вечірку до Тома. Тобто вечірка кому належить? Тому. Так? У нас виходить Tom's party. А ще раз нагадаю, що апостроф S ми ставимо тільки до людей, не до предметів. Тобто ми кажемо про належність чогось людям, саме про людей. Якщо ми кажемо про речі, наприклад, ніжка стільця, ми тоді формуємо все за допомогою of. The leg of the chair, так? S там уже ніякого не буде. Далі, the students' exams are next week. Екзамени студентів будуть наступного тижня. Так, ми бачимо, студент у нас в кінці S, значить просто апостроф. Children's toys are all over the room. Іграшки дітей розкидані по всій кімнаті. Ну що, це все. Виконуйте завдання, перечитуйте все. Внизу у вас є додаткові матеріали та вправи на закріплення. А тут у вас є ще питання. What's your mother's name? What's your aunt's child name? Можете дати відповіді у коментарях. Виконуйте завдання, пишіть відгуки і до зустрічі у наступній частині, у чотирнадцятому уроці. Дякую за перегляд і до зустрічі!